Працював я колись в кол-центрі.
О, то я знаю, Саша, так.
То ви знаєте. Кол-центр — це в основному дівочий колектив, там більше дівчат працює.
Угу.
Звичайно, що так менше чоловіків, ви типу здружуєтесь з ними, вони працюють по групах. І одна дівчинка з нашої групи святкувала день народження і запросила всіх на озеро. І я їй дуже сильно подобався.
Наскільки сильно, Саша?
Зараз ви зрозумієте по історії.
Угу.
Я прийшов до неї на день народження на озеро. Цього озера вже нема.
Це на Левандовці?
Ні, то вже цього озера нема. Винниківське озеро.
То що воно є? Просто тепер вже його
Ти зараз.
По-іншому, та.
Воно вже круте.
козицьке озеро.
Воно вже по-іншому виглядає.
Його вже один...
Тоді, коли ж там паличка була.
Пан Григорій його трохи приватизував.
Коли ж. <laughs> От. Ми приїхали на це озеро, все, поляна, і я бачу, що вона мені сигналізує.
А як?
Ну, типу, там.
Отак? Отак?
<laughs> На мене, на мене, на мене. Ні.
Ні, вона поняв, блимає. Отак.
Вона мені. <laughs> Ні, от видно, знаєш, як ти по розмові, що проявляє симпатію.
Я не знаю, як це.
Ну от я до мене, так.
До тебе, так? До тебе.
Я...
До тебе проявляє симпатію.
Так. Ну, типу, а таку позашляхову симпатію.
Я не знаю, як це, бо мені типу, ніколи такого не було.
Ну, до тебе, так? Чувак, це перший унікальний випадок, коли ну, на половині історії вже піздьош. Це.
Коротше, проявляє до мене симпатію. Я розумію, що прям, от прям зелене світло, хлопці. Оце прям зелене світло.
Green, типу.
Так, це зелене світло. І треба йти, будемо палити вогнище.
Тобі треба було йти вже.
<laughs> Треба йти збирати дрова. Треба йти збирати дрова. І я якби думаю, ну я там, ну що, чим можу допомогти? Йду збирати дрова, і вона каже, я з тобою. І я такий, ну це зелене-зелене
А ти такий, це можливість кинути палку.
Чекай, ви разом збирали дрова, і там і змія повзла, там повзла.
світло. Ми, <laughs> повір, ні, ми дрова, дивись, ми зараз йдемо.
Та і дідо її напополам просто так.
<laughs> Ми йдемо в ліс збоку, ми йдемо збоку в ліс.
Щоб не змію. Так?
Ну, типа дрова, і, коротше, ми за секунду починаємо цілуватися, буквально за секунду.
За секунду.
Буквально, ну, ми відійшли, і я розумію, там скількось два слова, типу, що ти, як ти, ми починаємо цілуватися.
Але, Саша, тебе ж було страшне їбало.
Ти згадай себе просто.
Повір, ну, я знаю, <laughs> я пам'ятаю, яке в мене було обличчя. Ми вже починаємо цілуватися, ми зразу зализуємося. І прям, ну так пристрасно, я вже прям ручку
Куда?
Куда?
Куда? Куда?
в плавочки свої. <laughs> Ні, вій.
Свої, ти як, передьорнув собі просто?
Легкий, легкий. Ні, такий легкий. Коротше, прям ручечку вже туди.
Ага.
Ну, типу, прям все дуже добре. І ми, коротше, щось трошки захопилися, вертаємося туди до столу. Звісно, що ніяких майже дрів не принесли. І увага, в яку видає фразу ця дівчина. Вона каже: о, до речі, дивись, ще мій хлопець приїхав.
І я такий радий, що ми вернулися з лісу швидше.
Яй-яй-яй.
Що я такий сідаю, я до кінця вечора, я боявся взагалі на неї дивитися, бо я типу думав. І воно, ну, з пацаном сидить, лижеться, типу,
Це жорстко.
А ти руку нюхаєш, правильно?
цілується і всяке таке. А я
Весь вечір.
Ти такий замріяний.
Така історія, хлопці.
Дивися, ну класно розповів. Мені сподобалося, що це перша історія не про Росію, Саша.
Да.
Правда.
Правда, Саша. Саша, просто знаєш що?
Сашка, випий собі за той.
Хлопці, це неправда, до речі.
Серйозно?
Ні, це неправда.
Саша, ти постійно, блядь, нюхаєш руку.
Я вам відповідаю, це неправда.
Саша, ти постійно нюхаєш руку.
Та це неправда, не було в мене такої.
Тебе клікуха, Саша нюхач.
Правдива історія така. Була дівчина, яка святкувала день народження на озері. Я прийшов і не подарив їй подарка. Ми з групою всі подарили подарок.
А ти, типа, ні?
А я не подарив, але я їй подобався.
І ти не подарив, то вона нюхала так би це, бебру.
Вона мене покликала, бо я їй подобався. Нічого, да, я нічого не зробив. Це вся історія, де типу, я пішов в ліс, там, <laughs> а потім прийшов ще пацан.
Ти так не розказував.
Так я ж так не розказував, бо я хотів, щоб ви повірили. Ну, якщо б я сказав, що я хо-хо-хо, то типу, ти такий, ну це Сашка, це його фантазія включилася. Тому це неправда.
Добре, Сайка, дивись. Ну да, дійсно, наш пройоб, наш пройоб.
Так що, хлопачки,